Всім привіт!
Родичі, всім привіт! Я Лена, Копенгаген. Зараз підемо з вами подивимося головний символ Копенгагена. Русалочка називається. Чого ти мене б'єш? Вона мене б'є, вона мене дусить. Е, Погодка, самі бачите, яка, начався дощик невеличкий. Ну, це не помішає нам зняти хороше відео. Надіюсь, звук буде качественний, бо сьогодні вітрюган такий. І так, лайк, підписочка. Пішли подивимося, що робиться. Та й що робиться? Сразу вам покажу яхт ціла куча. Просто це якийсь заливчик, я не знаю, яхт дуже багато і красиві. Ну і дорогі, естественно. Перше, хотів би показати вам такий от красивий меморіал. Написано на Google картах, що це пам'ятник, присвячений всім морякам, які погибли при Першій світовій війні. Красивий такий. Зараз з вами пройдемося до русалоньки, її тут знайти дуже сильно просто. Це всі люди йдуть туди. Я думаю, вам їх хорошо видно, мені теж. Поки ми йдемо потихеньку, яхти. Яхти я знімав в предыдущем відео, ну, естественно, що не ці, бо яхтами тут все просто усипано. Зараз підемо подивимося цей пам'ятник, потім пройдемо до русалочки. Вона у нас знаходиться збоку.
Ага.
Да. Наступний пам'ятник. Написано, що це пам'ятник плавцю. Ну, по крайней мере, Лена так вичитала, що це пам'ятник плавцю. Красивий.
Бронза.
Давай.
Головним символом Копенгагена є русалонька, знаменита бронзова статуя на набережній Лангелін'є. І створена вона за мотивами казка Ганса Христіана Андерсена, яка є одним із основних і найвідоміших туристичних об'єктів міста з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Так, щоб не впала.
Спеціально ззаді затемню людей просто. Це всі прийшли подивитися на головний символ Копенгагена. Скажи, Ліночок.
Угу.
Йдуть, йдуть просто дуже багато людей.
Я теж хотіла.
І вона побачила, і ви теж побачили її.
А зараз ви бачите гарний сквер із пам'ятником героїчно загиблому кораблю, який закрив собою вхід до гавані. Тут висаджено близько трьохсот дерев сакури, подарованих японським підприємцем.
Ну і от вам, пожалуйста, пам'ятник з другої сторони. Все красиво. Зараз ми з вами направляємося. Зараз я вам покажу, куди ми направляємося. Туди направляємося. Будемо дивитися зараз всі красоти. І ще один такий красивий пам'ятник. Кому він, Лена? Скажеш їм?
Це пам'ятник принцесі Марії Орлеанській.
Ну і, звісно, вчора у нас був Новий рік. Ялиночка, дивіться, яка гарна стоїть. І на Google картах написано, що це королівський павільйон. Якщо це не так, то я сильно извиняюсь, я ще невеликий знаток Копенгагена. Но красота неймовірна. Бачите, який вітер? Може бути, трошки в камері вітер чи у вас в наушниках. Я теж извиняюсь, куплю собі дуже хороші мікрофони, бо це в мене онанізм, а не мікрофон. Фонтан на даний момент, к сожалению, він не працює. Зараз ми ще глянемо спереді. А це церква. Дивіться, яка краса.
Просто класно. Багато людей гуляє, тут ще так от зроблено все красиво і чудово. Е, Ну і біля самої церкви дуже сильно красиво, там навіть лебеді плавають. Насип така гарна. Зараз ми пройдемося туди, подивимося.
До речі, церква — це святого Альбана, і вона є англіканською церквою, і була построєна десь приблизно тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий — тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік.
А ось фонтан спереді. Бики. Просто клас. Ми сюди обов'язково, я надіюсь, прийдемо літом, як буде тепленько, як вони будуть працювати, я вам все це познімаю, все покажу. Ну, отсюда, конечно, вид іще вообще по красоті. Зараз пройдемо з вами, зайдемо всередину, глянемо, що тут робиться. Такий от красивий вход. Зараз зайдемо, все побачите. Сам, мені самому дуже сильно інтересно, що там. Якщо вкратце, що там було написано, тільки що ти переводила, що це?
Що це стара фортеця, яка найкраще зберіглася в Північній Європі.
Да, так вам вкратце покажу. Зараз ми з вами перемістимося, я думаю, плавненько в центр, да, Лен? Я хочу щось поїсти, зараз підемо щось візьмемо покушати.
Да, пішли. Ти що, голодний? О Боже.
Да, ти мене не кормиш, ти мене б'єш, ти мене дусиш. Ну, я не міг вам, естественно, це не показати. Пушка, тисяча сімсот двадцять п'ятий рік. І така красива ялинка. Ще одна пушка і гарний прапор. Потихеньку виходимо, зараз з вами пройдемося. Та кудись туди ми зараз з вами пройдемося, вийдемо в центр, там побачимо всі красоти. Так що не забувайте підписуватися, це дуже сильно важливо. Якщо вірити оці от штуки, це просто обичний жилий дом, і в ньому десь є посольство Ірландії. Ну, я не можу вам утверждати, чи це правда, чи ні. Може, це та ні, це по-любому якась, наверное, архітектурна пам'ятка.
Да.
Ну, пишуть, що там є жилі, елітні жилітні дома. За ціну ми не будемо узнавати. Серце, напоминаю, у мене слабе, може розірватися, як я почую ті цифри.
І у мамки пенсії не хватить.
І в батька теж. <laughs> От ідемо по Копенгагену. Тут запах багатства, я не знаю. Це именно те місто, в яке я должен був попасти. Я взагалі ніколи ні про що не жалію. В цьому случаї клас. Може, комусь буде треба інформація, то доїхати отсюда до Мальмьо сто крон. Now, це якщо зараз, я не дивився, якщо в друге время, ну сто крон, дев'яносто дев'ять. Це примерно шістсот п'ятдесят гривень або там доларів, п'ятнадцять доларів, отак. Бо все взагалі недорого. А зачем вам ця інформація, я не знаю. Ну, мало ли. Туалет тут стоїть п'ять датських крон, примерно вісімдесят центів. Нормально. Конкуренти банки собирають. Ну, я не за цього включився. Отут переночувати почти сто п'ятдесят доларів. Це так вам для понімання цен. Бачите? І повірте мені, на цьому люди зарабатують нормальні бабки. Я вам, якщо буде інтересно, попробуємо самі щось заработати. В мене, в мене, ну, нормально одіти, а чого нет бабки?
Ага, так глянь, одіти нормально. Все хорошо.
Він не ворує, він нічого не делає, красавчик. Ну і ще одне красиве здання вам в ленту.
Мені дуже сильно нравится. Та я думаю, вам теж зайде такий город. Лену вам ще показати. Вон вона йде. Ми йдемо, знаєте, куди шукати Макдональдс. Я не випросив, щоб вона заплатила Макдональдс.
Какой Макдональдс? Ну, ти, ти про що?
Лена, поведи мене в K F C чи в Макдональдс, поведи.
А Happy Meal тобі куплять?
О, купи мені Happy Meal. Тебе бабок багато?
А, а іграшку яку тобі?
Мені хорошого.
Яку?
Мені не знаю, покемона.
Тільки хотіла сказати.
Не менш красиве здання. Google карти пишуть, що це державний музей. Кого?
Мистецтво.
Мистецтв, пардон. Красиво.
Яка у тебе погана пам'ять?
Я не можу балакати, дивитися в камеру і запоминати все. Ти можеш?
Ні.
Ні. Напослідок предлагаю пройтися. Зараз заходимо в такі прекрасні ворота. Тут буде замок, да? Як він називається?
Угу.
Ти знайшла?
Ще ні.
Ще ні. Е, Пишуть, що там є. Це ми зараз сюди от ідемо.
Музей історії.
Музей історії, там пишуть, є один з найбільших залізних, залізних метеоритів.
Метеорит. Пішли.
Зараз підемо подивимося. Железяка. Це оце от моя тематика. Пошли.
Пішли.
Лена, якщо буду його ложити в сумку, не останови мене. <laughs> Я ще не знаю.
Так, тільки куди?
Ну, краса, по-моєму, ні? Може, нас трошки потемніло, я думаю, вам це теж видно.
Блін, я думаю, воно видно?
Воно видно. Тебе точно видно. Хоч покажу, дивіться, Лена йде. Якщо здалека, то виглядає отак. От дуже сильно красива штука. І пише, що метеорит десь там впереді. Підемо подивимося. Ліночок іде. Такий красивий стоїть пам'ятник. Підійшли ми вже поближче. По-моєму, сильно класно. От як мені все це нравится, ви подивіться, просто краса.
Угу.
Естественно, сьогодні ми з вами весь Копенгаген не зможемо побачити. Ну, я думаю, розумієте, чого, бо вже потемніло. Ну, щось ми з вами ще побачимо. Замок називається. Та от він називається Розенборг. Так, пошли дивіться метеорит, Лен.
Угу.
Мені дуже інтересно, де метеорит.
Пішли.
Е, я извиняюсь, ми вас трошки ввели в оману, метеорит знаходиться не там, а перейти на через дорогу, там є выход, он, ви його можете бачити, і він знаходиться в музеї. Музей на- називається от. Е, Може, кому буде інтересно, він відкритий, пише десять сімнадцять, ну і вход, ціни вам видно. Сам метеорит, він зараз закритий, ну ось очки він лежить. Подивіться, яка красота. Лена, що про нього там пишуть, ти нам що-небудь скажеш?
Ну, назва Ахпалілік – величезний шматок залізного метеориту з Гренландії. Так, також він відомий під назвою Анігіто. Це найбільший фрагмент, знайдений на мисі Йорк в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Також він був використаний іну... інуїтами для створення інструментів, а зараз експонується в Копенгагені та Американському музеї природничої історії.
Отакий от у нас метеорит. Ти прикинь, яка штука колись впала.
Залізний.
Да, мені нравится це слово, ну, хай лежить. <laughs> Е, Надіюсь, вам понравилась екскурсія. Було тільки що прийнято з Леною серйозніше рішення зайти зараз в хороший супермаркет, який вроде должен бути відкритий, купити собі всяких вкусняшок і пі- поїхати домой наїстися. Якщо ви піддержите це відео лайком, нам буде сильно приємно, значить, наші старання і ми мерзли не просто так. Логічно, пошли, Лен.
Ні, просто він хоче зекономити грошей.
Да, бо мамка мало пенсії получає, вона багато нам не скинула, нам не хватить на все, понімаєте? Ну і в батька пенсія невелика, ладно.
А я хотіла французький ресторан.
Да, а я й не повів, така, така я от сволоч.
Жмот.
От таких от женщин треба собі вибирати. Каже, зачем на той ресторан? Ми взяли пиво, правда, це хороше пиво, мені вчора воно понравилось, трошки випили. Вони по чотириста сорок мілілітрів, ви бачите. І, по-моєму, одинадцять чи дванадцять датських крон вона.
одинадцять.
одинадцять це не акція, але мені воно вчора, правда, саме дужче понравилось. Там ковбаска десь ще валяється, помідорчик. Ну і креп- крепкий алкоголь. Ціни бачите, датські крони, напоминаю. Всі переводити не буду. І ще, чим мені нравиться Копен, сьогодні якби виходний, перше число, працюють супермаркети. Ну як, не всі працюють, ну от, пожалуйста, триста шістдесят п'ять дискаунт працює. І ви не подумайте, що я гроші зажав, це вона предложила. Правильно, вона моя домашня дівчинка і теж домашня.
Я нічого не казала.
А, ага, все, я поняв. Е, Предлагаю, що може пройдемося десь з вами туди в центр, поки в нас є время. Так що поїхали далі дивитися. Уже пиво на борту, я не алкоголік, це так просто, я не оправдуюсь.
А, тобто ти хочеш сказати, що це я?
Ну да. <laughs> А як?
Окей.
Алкоголічка, що йому сказати. Бухає. Бачите, які синяки під глазами. <laughs> Тоже красиво. Вообще мені нравится сильно-сильно. Е, Коротко про погоду. Падають такі здорові якісь лопухи. Похоже на град, но воно сніг. Я не знаю, як це даже назвати. Зараз ми з вами дійдемо десь до Тіволі, покажу ще Лені, бо вона там не була. І будемо їхати, наверное, в сторону дома. Да?
Ага.
К сожалению, пока не нашого, но нічого, заработаем. Велосипедів ціла куча. І вже закончився сніг. Тільки виключив камеру, він закончився. А куди ти мене привела? Каже, заходь, вибирай собі наряд. Я не знаю, думаю, або от взяти. Ну мені спереді вони малі, я вже це бачу, да, Лін? <laughs> Що? Я шучу, ладно. Або такий от наряд взяти. Це ж вітром не дуло, на велосипеді можна їхати.
Якраз під таку погоду.
Или отаку от маску, щоб мене ніхто не узнавав. Як тобі, Лен, варіантик, який ти підход?
От вони ще.
Оце теж малі спереді, я не знаю, от що робити.
Да.
От, от намордник, щоб я менше балакав, можна купити. А це, а це от для екшн камери, знаєш, спеціально для екшн камери.
Кляп, кляп є.
Кляпа, не- там, я думаю, є всередині, якщо туди зайти. І ботинки хороші.
Ботинки класні.
Да? Поки їх знімеш, ти вже заморишся, наверное. <laughs> Ладно, шучу.
А я не.
Ти не?
<laughs> Кляп не надо.
Купиш мені такий чи ні? Купиш мені такий костюм на Новий год, на следующий?
Губозакладочно.
Ще одне красиве здання. Ніяк ми з Леною не дойдемо, йдемо, йдемо. У нас вже тільки що був сніг, потім почався дощ, от ви можете бачити.
Угу.
Щас, я не знаю, камні будуть падати. Ще з цієї позиції зніму вам цю всю красоту. Дуже красиво, мені сильно нравиться. Люди всі віддихають, хоч і перше число, але людей багато.
А що, Віталька мені показав?
Про...
Тіволі. Як ото французький ресторан показав і сказав, пішли.
Де... Да, вона сказала, що лучше підемо в океанаріум, правильно?
Угу. Ні, він сказав, що грошей нема.
Я, я так не казав.
Мамка не вислала ще.
Тобі треба язик поколоть голкою, щоб ти так про мене погано не казала. Потім думають всі, що я жмот із-за тебе. Ти хейтер мій, виходить.
Конечно.
Я так і поняв. Я тепер її розсекретив, вона мій хейтер, вона втерлась в довір'я. І мене хейтить тепер просто даже без коментарів, от напряму, прямо на відео. Що ти можеш сказати? Да? Я тебе розкрив?
Ні. Ні.
Я розкрив твій?
Ні.
Ні. Общественный транспорт ще хотів вам показати. Такі от красиві автобуси, гармошечки.
Я ще ні разу не їздив, скажу вам чесно, звісно. Або отакий от, да? Ще один їде. Прапор, я думаю, все видно. Майорить один, там майорить десь другий. О, краса.
А що тут консульство не?
Що? Я не знаю, Лен, що тут. Я ще не дивився, що тут робиться. І поїхали.
Ні, що наш прапор.
Я не знаю. Можеш подивитися по карті, будеш знати. Ну, напоследок. Лену ще. Та я вам ще дома її покажу обов'язково. І ще раз ці всі красоти. Вчора ми сюди не виїжджали прямо на Новий рік, бо вирішили вдома посидіти трошки, чого нет. Білетики, нажимай, да чи ні, не надо нам.
На що тобі буде?
двадцять чотири крони, дві зони, напоминаю. Що там, один впав? Як кавелик такий легенько, раз. Опять Лена заплатила, опять вона все заплатила. Бачите, який дощ був, подивіться. Все в воді.
Альфонсо.
Потім зроблю. Моргни їм. Покорчся. Всім пока, я вам скажу. Скоро побачимося. Скажи, хай підписуйся, може, тебе вони будуть слухати. Мене не хочуть.
Е, внизу є підписатися, та далі там є лайк. Всім па-па.
Там ще є колокольчик, не забувай. Коли нове відео виходить, вони можуть перші побачити. Ну і другі теж можуть побачити, хто без колокольчика.
Ну, це вже від тебе.
Да, це вже від мене, ладно, от душі вам. А що там за таке стоїть? А ну голову трошки прибери. Що там таке зелене стоїть? Ми так вчора його не шарахнули.
Алкаші.
Да, то оковита стоїть. <laughs> Що, сурогат? Та я шучу.
Глуши.
Обичне шампанське, давайте, пока, всім удачі.
Угу.
Моргни хоч.